Приходить час, коли кожна мама стикається з досить серйозним завданням привчити дитину до порядку. Ми вам надамо 10 конкретних рекомендацій, як привчити малюка до порядку. Будьте прикладом для дитини. Це перше і найголовніше правило. Якщо ви намагаєтеся привчити дитину до порядку, в першу чергу слідкуйте за порядком у своїх речах. Ми не маємо права вимагати від дитини те, що самі не виконуємо. Поясніть дитині, для чого потрібне прибирання. Часто діти самі навіть і не здогадуються, навіщо ми, дорослі, виконуємо певні дії. Тому варто акцентувати увагу дитини на чистоті, як на результаті. Поясніть, що набагато зручніше пересуватися по кімнаті, коли іграшки на поличках, а не під ногами. Скажіть, що набагато швидше можна відшукати улюблену машинку, якщо вона лежить на своєму місці. Розкажіть, як вам приємно знаходитись в чистій кімнаті. Тоді малюк з більшим ентузіазмом займеться прибиранням. Зробіть прибирання веселою грою. Нам, дорослим, часто буває важко заставити себе зробити прибирання в квартирі, а ми хочемо, щоб дитина з радістю приступила до такого веселого завдання. Тому пригадаймо, що гра – це провідна діяльність в дитинстві, і використаємо це. Необхідно перетворити нудне прибирання іграшок в захоплюючий квест «Віднайди всі машинки» або «Де сховався лев», або влаштуйте змагання «Хто швидше заповнить корзину». Постійність і послідовність – ваші помічники. Щоб прибирання іграшок, складання речей в шафу, миття своєї кружки після чаю стали звичними справами, про які не потрібно нагадувати. Будьте послідовними у цих правилах і вимогах. Якщо з найменшого віку ви будете кожен день демонструвати дитині, як скласти іграшки перед сном, то з часом малюк почне це робити сам. Крім того, для нього це стане звичкою. Допомагайте дитині. Почніть разом або нехай почне дитина, а ви допоможіть закінчити. Не слід одразу вимагати у дитини повної чистоти без вашої допомоги. Таким чином ви лише відіб'єте бажання. Ніколи не використовуйте прибирання в якості покарання. Тоді у дитини сформується ставлення до прибирання як до чогось негативного і неприємного. А от тоді вам уже не так просто буде змусити навести порядок.
Хваліть і заохочуйте дитину. Акцентуйте увагу на стараннях і на чистоті, яка стала у кімнаті. Не перевантажуйте дитину прибиранням. Пам'ятайте, що до певного віку діти не знають поняття «треба», «мушу». Вони роблять лише те, що цікаво і хочу. Тому зважайте на можливості і вміння дитини, на її зацікавленість. Пам'ятайте, що все має бути в міру.